Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Quake 4. Ух, фінал. Як і очікувалось, фінал. Так, буде дуже важко боротися з цим Нексусом. Але думаю, що я впораюсь. Так, F5 про всяк випадок. Ось і сама арена. Тримай. Зараза. У мене мало було здоров'я. <clears throat> Я це недооцінив трохи. Або якусь аптечку треба було б знайти. А, у мене ж все повно. У нього ж цього. О, скільки він у мене багато. Ось так тобі. Ти що робиш? Та тримай останній удар. Ось так тобі. Ні. Це ще не все, походу. Він відновлюється. Тримай. Тримай. Бляха-муха. Бляха-муха, щось я вперся. Тримай. А, так ти ще літаєш. Бляха-муха. Зараза. Фінал, я говорив, складний буде. Складний. Ну, давайте спробуємо бластером його увалити. Тримай. Тас. Надо цих ще валити. Бляха-муха. Та тримай. Тримай. Треба бути на поготові. Бо це ще не все.
А, я ж кулемет ще не використовував. Тримай. Ану відійди від мене. Бляха-муха. Зараза! Не треба стояти. Десь я, бляха-муха, впираюсь. Зараза, він мене завалив. Гаразд, тоді кулемет спочатку. Бо за всю гру я лише пару разів, а цей модифікований із оптичним прицілом. Тримай. Тримай. Та зараза, я ж тебе майже. Де пампушка? Ось так тобі. І що ж там на цей раз? А, так він відновлюється. Засранець. Тільки я поспішив із стрільбою. Ой. А. Бляха-муха. Та й... Гаразд. Гаразд. Не з першого разу все вдається, але... Тримай. Давайте бластером. Бляха-муха. О, тут можна піднятися. О, ми телепортувалися наверх. Десь можна вниз телепортнутися, можна і наверх. Тримай. Зараза. А, назад повернув засранець. Я знову наверху. Тримай. Тримай.
А ти цим викликаєш своїх союзників у лапках. Ось так тобі. Ось так тобі. Зараза, я впав. З такої висоти. Ну, гаразд, я це використаю. Щоб було б логічно. Так, кулемет. Гаразд, гаразд, гаразд. Так, F5 про всяк випадок. Так, він буде взлітати. Так, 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 телепортуємось. Тримай. Так, тримай. Зараз у мене набої кінчились. Ах ти, засранці, ось так тобі. Так, F5 про всяк випадок. Відновлю своє здоров'я. Бляха-муха. Так. Ой. Так, броню руйнуємо. Бляха-муха, я цього трохи не очікував. Зараза. Гаразд. Гаразд. Тримай. Так, уверх. О! Я броню йому пошкодив. Тримай. А, так він броню відновлює. Так, валимо його, поки він броню не відновив.
Так, ще раз. Зараз у мене одне здоров'я. Бляха-муха. Він... Аптечки закінчились. Одне здоров'я залишилось. Не встигне. Не встиг. Не встиг я. Ось так. Ха-ха-ха-ха. Ми завалили Нексуса. Ого-го-го. Оце видовище. Прямо скажу. А ось і Меттью Кейн.
The Makron's dead and the Nexus is destroyed. Not a bad bit of work, Kane.
Kane did an adequate job executing my plan.
Humble to the end, Strauss. Kane's actions have sent the Strogg forces into disarray.
Lieutenant Voss would have been proud of you, buddy. You survived the impossible.
And speaking of that, there is the small
Yes? Yes, sir. What is it? But, sir, Kane just got back. Yes, sir. I'll see to it. Kane, you have new orders.
Мабуть, ми пройшли. Чи не мабуть, ми пройшли цю гру під назвою Quake 4. Гра мені показалась прикольною, старою, але прикольною. Так що, кому сподобалось це проходження, ставте вподобайки.
Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити багато проходження різних ігор. Так що. А, забув сказати, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нове проходження нової гри на цьому каналі. Тобто це не зовсім нова гра буде, так що я не можу сказати, яка це може бути гра, тому що, як говорив мій знайомий, все непередбачувано. Так що мені більше нічого сказати. Так що з вами був Деймон. Так що на цьому це все. До скорого та й бажаю вам всього найкращого. Пока.